Осіння історія. У вбранні багряно-жовтім, у калюжі все дивилась, осінь сукні приміряла, в сонця промінях крутилась. Якось дощ зайшов у гості, довго парками гуляли, осінь шепотіла листям, каплі листя цілували. Закохався дощ у осінь, її фарби і чарівність, а вона все усміхалась, виказав свою наївність. Вітер буйно їх побачив, налетів на дощ, як сокіл, розігнав всі сірі тучі й висушив калюжі мокрі. Підхопив він вихрем осінь, жовте листя закружляло, а вона від насолоди все продовження бажала. Вітер гру не припиняв, все кружляв її, кружляв, доки осінь в ейфорії листя з неї все зірвав. І куди ж весілля ділось? Стало сіро навкруги, осінь дуже засмутилась від цієї наготи. Ну а дощ не міг дивитись, як возлюблена згасає, і від жалю і печалі краплі його замерзали. Мокрий сніг пішов навколо і загорнув з собою осінь, хоч й зима вже на порозі, та в обіймах вони й досі.